У Житомирі визначилися із кандидатурою головного стоматолога області. У рамках засідань конкурсних комісій у прес-центрі обласної ради відбулися вибори керівників підприємств, установ та організацій. Претенденти на посаду головного лікаря Житомирського обласного стоматологічного медичного об'єднання попередньо подали необхідні документи. На підтримку кандидатів висловлювалася громадськість.
Всеволод Кімович піднімає трубку в будь-який час дня і ночі, святкові вихідні дні. Коли ми до нього звертаємося, він завжди нам допомагає, підказує.
Приємно, що Всеволод Кімович починав роботу в нашому районі. Це людина, яка починала з низів і знає верхи.
Час можна було подзвонити, і він як практикуючий керівник, це дуже важливо на сьогоднішній день, коли є керівник, який практикує, розумієте, знає всі проблеми колективу, проблеми медицини. Він завжди допомагає.
У ході голосування було підтримано кандидатуру Всеволода Солдатова. Колись він починав працювати санітаром, згодом стоматологом та хірургом-стоматологом. Останнім часом працював завідувачем відділення Житомирського обласного стоматологічного медичного об'єднання та очолював центр реабілітації стоматологічних хворих.
Работу дальнейшую свою, если сессия все-таки сочтет нужным меня поставить на эту должность, вижу как сохранение учреждения, в первую очередь его целостности и всех его структурных подразделений, формирование данного учреждения как центра всей стоматологической деятельности области, каковым оно по сути и является.
Також Всеволод Солдатов повідомив, що планує зробити послуги максимально доступними для населення. Як зазначає Руслан Годований, вибори керівників установ на конкурсних засадах мають ряд переваг.
Я розумію, що ми, напевно, перші в Україні і в області, хто почав цей процес, але ви знаєте, що і місто Житомир після цього вже заявило, що всі тепер керівники будуть на конкурсних засадах. Це означає, що ми мали рацію, що треба проводити конкурс. Ну і звичайно, що Революція Гідності відбувалася для того, щоб громада і люди могли максимально керувати процесами призначення керівників і будь-яких владних повноважень.
Остаточне рішення про призначення новообраних кандидатів на посади буде прийнято на сесії обласної ради. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал СК1.